Наступна презентація у нас від Інституту бізнес-освіти Ігор Кобушко. Будь ласка.
Тепер включений. Вітаю учасників ярмарку проекту. От, ну і користуючись нагодою, хотів перш за все подякувати організаторам. Знаєте, той випадок, коли, як кажуть, там перший млинець не стає комом, да, от в цьому випадку якраз воно так і є. Тому що, як правило, такі заходи, як для галочки, а тут дійсно можна вже попрацювати і реалізовувати певні проекти, чим ми зараз і займаємося. Коротко про проект. Це платформа ЄС або підприємництво та стартапи, якщо розшифрувати заглавні букви. Ага, щось, вибачаюсь. На бокові. Ага, все, дякую. Організація, яка реалізує цей проект, це громадська організація Інститут бізнес-освіти. Ну, коротенько про досвід в цьому напрямку. Ну, ми в 2018 році реалізували проект платформи ЄС, який був організований на базі Сумського державного університету. Це магістерська практично орієнтована програма. Частково вона фінансувалася САЙПом. От, були залучені тренера, і ця програма дуже ефективно існувала до останніх подій 2022 року. Біля 60 випускників було, які отримали ступінь магістра, причому вони отримали паралельно практичні знання. А так аналізували, десь близько 90% були залучені до малого та середнього бізнесу з випускників, і кожен третій відкрив власний бізнес. Тобто доволі така потужна програма була. Далі на базі конгрес-центру СумДУ також паралельно була організована, ну це не платформа, а центр підтримки бізнесу, він і досі існує. Було фінансування з міської ради десь близько 200 тисяч гривень, було закуплено обладнання, і на сьогодні й досі фахівці консультують підприємців, проводяться наради на базі цього центру, ну і він досі якби функціонує. Також представники Інституту бізнес-освіти протягом 15-19 року займалися тренінговою роботою. Ну, особисто я провів близько 100 тренінгів, мабуть, це Харків, Полтава, Ужгород, Суми, якраз для внутрішньо переміщених осіб. Ця програма фінансувалася Міжнародною організацією з міграції. Ну і безліч інших програм, проєктів, в якої приймала участь наша громадська організація. Відносно мети проєкту і філософії, сьогодні вже казали про вудочку. Да? Ну от, мета нашої програми не тільки дати вудочку, а навчити її закидувати і ловити рибу. Тому що от ситуація складається інколи така, що підприємці мають досвід, але не можуть його реалізувати. Або є бажання, але нема досвіду. От ми якраз на базі Сьогодні вже казали про Суми стандарт метрологію і про директора, який розуміє філософію бізнесу і сам бізнес. От якраз цим директором я є. І на базі якраз ізюмінка цього проєкту є, ми хочемо на базі Суми стандарт метрології організувати цю платформу. І тут якраз от Настя казала про те, що треба якимось чином проводити лобіювання і розвиток бізнесу. От якраз у нас є такі можливості, і от включаючи досвід і певні можливості, ми можемо на базі державного підприємства організувати таку платформу по підтримці малого та середнього бізнесу. І тому мета от якраз проєкту – це формування нової філософії започаткування, ведення та масштабування бізнесу. Основні завдання – це освітня та інформаційна робота, це проведення ряду тренінгів для, ну, далі цільова аудиторія буде, для підприємців, для переміщених осіб, для учасників бойових дій, ті, хто планують взагалі відкрити власну справу, або ті, хто, умовно кажучи, досягли якоїсь певної критичної точки і не знають, яким чином далі масштабувати і розширити бізнес. Далі, крім цього, буде консалтингова робота, тому що на базі цієї платформи буде організований бухгалтер, юрист, скажімо так, кадри якимось чином. Те, що складно для малого бізнесу, само якщо на початку формування дуже складно це зробити. Ну і безпосередньо пошук фінансових ресурсів для того, щоб можна було започаткувати. Тому що під час тренінгів якраз ми будемо допомагати правильно формувати бізнес-проект, бізнес-пропозицію для того, щоб можна було далі шукати донорів.
30 секунд.
Цільова аудиторія – молодь та підприємці, ті, що, ну я вже казав, ті, що планують розширити бізнес, і представники і учасники бойових дій та переселенці. Результати – це отримання теоретичних та практичних навичок, послуги, які пов'язані з веденням бізнесу, і допомога в написанні бізнес-планів, проєктів, і як результат потім отримання якогось фінансування і супровід цих бізнес-проєктів. Команда проєкту, ну це, скажімо так, не всі, але ті, що основні, це безпосередньо я, є фахівці, які є сертифіковані, всі мають досвід ведення бізнесу, тренінгової роботи, консалтингової. Проєкт буде складати один рік з подальшим переходом на самоокупність. І витрати, як ви бачите, від донорів 2 мільйона 600 приблизно, і власний внесок – це приблизно мільйон. Причому в цих 2 мільйонах 600 десь більше половина – це якраз фінансування на бізнес-проекти тих молодих підприємців-початківців.
Час.
Партнери ДП «Суми стандарт метрологія», Коаліція малого та середнього бізнесу і Сумський державний університет. Дякую за увагу.
Супер, дякую. Дякую.